Знаю, що багато людей дивиться, хто є в нашій спільноті. Якщо у вас є будь-які питання, на які вам цікаво отримати розгорнуту відповідь, пишіть ці питання в коментарях під цим відео. І наступне відео в кінці ролика я обов'язково відповім на декілька найцікавіших питань. Тому чекаю ваші питання. Ось по позиції вже прибуток 35 доларів. От на стейк 197, стоп 93. Ну, RR такий собі. Маржа 190, 150 доларів, а ризик на позицію 93 долари. Щойно прям я зафіксував нашу позицію. Ось наша позиція 109 доларів. І результат нашого експерименту 136 доларів за тиждень вийшло заробити. І давайте підіб'ємо підсумки. Було відкрито за тиждень 4 позиції, з яких всього лише 2 було опубліковано в спільноту. Відкрили ми біткоін, перший сетап, відкрили позицію, закрились по стопу, отримали збиток мінус 80 доларів. Другий сетап по лінку. Лінк у нас був прибутковим сетапом, заробили з цього 235 доларів. Вчора ввечері перед сном я чомусь вирішив відкрити сетап, в спільноті цього сетапу не було, і отримав я по тій позиції стоп-лосс в мінус 117 доларів. І сьогодні вранці я відкрив ще одну позицію і отримали ми по ній дохід в 100 доларів.